Вітання всім! З вами Яна. Сьогодні буде другий розподіл у травні. На цьому каналі я показую в першу чергу, як розподіляю власні гроші. Я дуже дякую всім, хто знаходиться на моєму каналі постійно, переглядає, залишає коментарі. І вітання новеньким. Також коротко знайомлюся з новенькими за традицією. Мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. Ми маємо на утриманні троє котів і черепашку. І на цьому каналі я показую, куди діваю власні кошти. Давайте покажу зразу записи. Ось був попередній розподіл, 5200 гривень я розподіляла. Я купила котикам корму. Я 200 гривень на комунальні, це за телефон собі заплатила, це особисті мої витрати. І також я в цьому розділі плачу за світло. Транспорт, поїхала до подруги. Я, виходить, розподіляла 200 гривень на транспорт, ще 200 гривень взяла з розділу розваги. І на розваги ми потратилися, того що ходили в Ребежню, там дуже такий заклад з настроєм в Чернівцях. Я задоволена, з подругою добре відпочили, але по результату в мене тут тільки 40 гривень лишилося в розділі тваринки. Напевне, саме вони відправляться на челендж 30 днів без кави. В цих розділах ніяких змін немає. В розділі ремонт була трата в 1500 гривень, це була трата на запит чоловіка. Трошечки купували одяг, трошечки купували, такі були спільні витрати, і було прийнято рішення списати ці кошти саме з цього розділу, того що це спільна така категорія бюджету. Сьогодні в нас є гроші. Це, до речі, не справжні 100 доларів, це сувенір. А ось це справжні гроші. Будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 500, 900, 11 900. Сьогоднішня дата 14 травня, сума 11 900. І зразу розподіляємо в розділ борг 4000 і сюди 2000. Тут стає 5 233. 5233, тут має стати 4002. Текст зігнуті треба розправити. 4000 гривень в розділ борг. В боргу у мене тут є 100 доларів, 2 гривні. І будуть вони тут лежати, напевно, до наступного розподілу. Далі. Розділ ремонт.
У мене тут частково гроші знаходяться в облігаціях, частково є 100 доларів і є 600 євро. В гривнях в мене тут 3233 і додаю ще 2000. Рахуємо. 1000, 2, 3, 4, 500, 700, 900, 1100, 5100, 5233. Все сходиться. Так, з цими розділами все. Розділ депозит. В мене тут в готівці, тобто верхня стрічка – це готівка, там, де конвертик зображений. 4610 гривень в мене в готівці і є 550 євро. А на безготівковому рахунку, там, де зображення картки, в мене є 600 доларів. В цьому розділі в мене триває виклик. Я маю витягнути стільки листочків, скільки пройшло днів з попередньої дати. Цей виклик у мене на рік триває, з 5 до 14, 9 днів пройшло. Ну що ж, давайте тягнути. Так, 70, 354, 202, 54, 332, 271, 43, 74, 291. Ну, хай буде, 10 витягнула, 229. В сумі 1920. Округляємо в більшу сторону, виходить 2000, маємо відкласти. Ми ще мали заборгованість, це в готівці, навіть не в розділі депозит, а просто в готівці, в 1500 гривень. Давайте забираємо зразу ці гроші. От є 500, от є 1000, 1500 гривень. І викреслюю зразу. Все, щоб у мене цього мінуса не було. Це він в мене ще з березня тягнувся. Це гроші, які я позичала з готівки. Готівка в мене зараз 11 200 гривень, знаходиться окремо, і я туди відкладаю ці гроші. 1500 сюди, 2000 сюди, стає 6610. В розділі депозит лишається заборгованостей тільки 350 євро. Дістаю зараз гривні, всі разом порахуємо, полюбуємося ними.
О, давайте 2000 по 500 гривень поміняємо. Навіть не так. Давайте поміняємо ось так 2000 гривень. 1000 і ще 1000. Ось так, щоб крупніші тут лишилися гроші. Перераховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 500, 610. 6610 гривень. Все по графіку, все чітко. Мені на стоматологію треба відкладати і треба відкладати на подарунок. Давайте в стоматологію відкладемо 1000 гривень. Отак. Не то, щоб я встигала за графіком, я мала до кінця травня відкласти сюди тисяч, так нормально тисяч, а в мене тут 2000 в мене в стоматології тепер. Мало, печально, не встигаю я за своїм графіком, але я принаймні позбулася ось тут цих заборгованостей. І пішли по звичайних розділах. В розділ подарунки 500 гривень. Буду вже накопичувати на подарунок подрузі. Не сюди, не було. Стало. 500 гривень стало, 500 гривень стало. Закреслювати, закреслювати. А, я забула, коротше, з розділу тваринки витащити ці гроші. У мене тут 40 гривень. Я так і відправлю 40 гривень на виклик 30 днів без кави. Ось тут він у мене знаходиться. Бачимо, блакитний маркер трошки краще тримається. Тут одна поділка, ціна однієї поділки 30 гривень. Закреслюю одну поділку. Ну, поставлю всі гроші, що в мене лишилися. А що? 10 гривень. Недостатньо, щоб закреслювати ще поділки. 40 гривень ставлю в челендж. Шукаю розділ подарунки. В подарунки 500 гривень. Я планую для того, щоб відсвяткувати весілля подруги, накопичити хоча б тисяч 4-5, а подивимося, як воно буде по ходу діла. Того, що вона каже, що це має бути або в кінці травня, або початок червня. Чоловік в неї має бути військовий, і невідомо, коли його відпустять у відпустку. Дивимося, що в мене лишилося. У мене лишилися ще гроші. В розділ комунальні гривень 400. Стало 400. Ось так, 400 гривень в комунальні. Це я маю платити за світло. Якраз до 20 числа мені ще прийде основна зарплата, я ще сюди гривень 200 докладу. Далі, розділ транспорт. Їздити мені треба, гривень 200 сюди також ставлю.
І стільки саме ставлю в розваги. 200 в транспорт, 200 в розваги. І тут питання таке, от з продуктів мені нічого не треба. Останнім часом я переклала цей розділ на чоловіка, я вже про це говорила, і задумуюся над тим, щоб його взагалі забрати. Але не забираю його з тої причини, щоб просто записувати, до прикладу, якщо у мене є якась витрата в цьому розділі, щоб я могла сюди записати. Ну, давайте 100 гривень в розділ тваринки. Не заначка, а саме тваринки. Того, що їм треба робити вакцинацію. Ось такий вийшов розподіл. Гроші в мене закінчилися, але я задоволена. В мене вистачило грошей більше, ніж я собі думала. Я думала, що мені не вдасться віддати. Ну, якби на розділ депозит в челенджі випала більша сума, так, я не змогла би віддати ось ці гроші. А так вийшло, що я їх віддала. Чудесно. Я вважаю це дуже хорошим напрямком. І у мене тоді залишаються тільки такі мінімальні витрати. Ну, як мінімальні витрати. Я ще буду тягнути звідси гроші, я ще буду робити зуби, я буду тягнути звідси ще євро. Але це таке, що треба, краще хай гроші відпрацюють на мене зараз. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!